Синоптичний усім привіт, дорогі українці! Ми говоримо про погоду сьогодні з вами, яка очікується сьогодні, власне, 6 лютого. Робочий тиждень потихеньку наближається до завершення, але зима поки що не відступає, хоча і проявляє певну до нас поблажливість. Отже, ми поговоримо обов'язково про погоду і в Україні, по усіх регіонах, зокрема, і в Польщу зазирнемо, і, звичайно ж, у Києві, і найближчі дні. А поки що, оскільки дуже зараз багато з нас проводять час вдома, дуже багато працюють онлайн, гуляти по сильному морозу, ну, не завжди випадає, якщо чесно. Всі просто так перебігають, як пінгвіни, від транспорту до домівок, до під'їздів, до своїх офісів. Але, повторюсь, дуже багато українців проводять час вдома. І тому якраз, думаю, буде доречним поговорити про квіти, які нас оточують. Окрім краси, затишку, звичайно ж, треба знати, які квіти корисні, а які навіть можуть бути і шкідливі. Тому ось поговоримо про такі найпопулярніші хатні рослини, такі трохи екзотичні навіть, але минулими роками вони зовсім вже не екзотичні, а дуже нам навіть звичні і рідні стали. Отже, розпочинаємо із шкідливих або, можливо, навіть і небезпечних рослин. Ну, найбільше це, звичайно, небезпека стосується дітей чи домашніх тварин. Дифенбахія. Дифенбахія містить сік, який при контакті з шкірою навіть може провокувати опіки і набряк слизової оболонки. Це може бути дуже небезпечно. Монстера. Вона дуже отруйна для домашніх тварин. Будь ласка, візьміть це до уваги. Сік викликає подразнення. Олеандр дуже красивий, дуже красиво цвіте, мені подобається. Але запах може викликати головний біль, а сік навіть не просто отруєння, а сильне отруєння. Фікус. Фікус – одна з, напевно, з найпопулярніших рослин у наших домівках, але, тим не менше, його сік викликає алергію, отруйний для тварин, хоча він досить добре очищує повітря. Азалія – токсичні сполуки, які можуть бути при ковтанні. Ну, зрозуміло, що дорослі навряд чи це будуть робити, а ось за дітьми, за домашніми тваринками треба уважно стежити. Ну, такі красиві, чудові квітки, як кротон, бегонія, можуть викликати також алергічні реакції і подразнення дихальних шляхів. Тому якщо ви раптом часто кашляєте, будь ласка, перевірте, які рослини навколо вас знаходяться. Ну і, звичайно, правила безпеки обов'язкові потрібні при догляді за рослинами. Бажано, звичайно, якщо ви протираєте свій улюблений кротон чи фікус, то бажано зробити в рукавичках. Ну і, звичайно, ми не будемо Закруглятися на такій ноті небезпечній, а поговоримо про користь, радість від рослин. Хлорофітум ефективно очищає повітря від формальдегіду та вуглекислого газу, виробляє кисень. І ще я хочу сказати від себе, від своїх спостережень, що хлорофітум обожнюють мої коти, і це взагалі хороша рослинка для котів. Вона їм допомагає очищувати кишківник. Алоє. Ну, це, знаєте, так звані бабусині квіти, виділяє вночі кисень, має лікувальний сік, ми це всі прекрасно знаємо, і адсорбує шкідливі речовини. Хоча він, можливо, не найкрасивіший, але заводьте собі алоє. Спатифілум. Чомусь іще називається жіноче щастя, ну, таке собі. Фільтрує повітря від хімічних токсинів, від формальдегіду і так далі. Ну, ось тещин язик, навіть мені важко виговорити, сансевієрія. Боже, є такі, до речі, люди, які всі квіти знають і вимовляють їхні назви просто автоматично. Так ось тещин язик невибагливий, <laughs> зрозуміло, очищує повітря, виділяє кисень і ідеальна ця рослина для спальні. Мирт. Мирт виділяють фітонциди. Ну, а ми знаємо, що фітонциди, вони вбивають хвороботворні мікроби. Ну, і лаванда, м'ята, це зрозуміло, заспокійливий ефект, приємний аромат і так далі. Ну, і, звичайно, ще раз, ще раз нагадую, при догляді за квітами, ну, можливо, ви точно не знаєте, чи забули, які з них шкідливі, то краще все ж таки це робити в якихось таких бавовняних рукавичках. Ми йдемо далі і говоримо про поведінку магнітного поля Землі. Завтра і сьогодні очікується активізація, геомагнітна активність буде більш потужною, ну, простіше кажучи, магнітні бурі, тому, будь ласка, і в зв'язку із зміною погоди, і ось активізацією магнітного поля Землі уважніше до свого здоров'я. Ну і врешті-решт, головна тема нашої зустрічі – це погода, і поглянемо разом, що сьогодні буде в Україні і також у Польщі, і кілька днів наперед української синоптичної ситуації. Отже, сьогодні у західних областях України такий дуже відчутний вплив атлантичних процесів, і це прекрасно, хоча погода, можливо, не дуже комфортна, адже втримається і рвучкий південно-східний вітер, часом штормовий, і опади у вигляді мокрого снігу, подекуди дощу, відповідно, може бути навіть і ожеледь. Температура повітря на заході від 1 морозу до 2 тепла, а на Закарпатті плюс 4, плюс 7 градусів. На півночі України періодично випадатиме сніг. І на Житомирщині, і на Київщині, в Сумській, Чернігівській областях сніг, тому що тут все ж таки ще мінусова температура повітря. В день сьогодні десь мінус 3, мінус 6 градусів. Ну, але погодьтеся, це не 10-15 морозу, тому непогано. На сході України, хоча погода буде переважно хмарною, але без істотних опадів, антициклон все ж ще тримає свої позиції, і, відповідно, тут буде і найхолодніше – мінус 7, мінус 9 градусів. У центральній частині України Часом сніг, мокрий сніг, -3, -7 градусів. Тепліша Вінниччина, прохолодніша, наприклад, Полтавщина. У південній частині України, на Одещині, на Миколаївщині, Херсонщині місцевий мокрий сніг чи дощ. Запоріжжі, в Криму без істотних опадів, але хмарно. Від 1 морозу до 3 градусів тепла сьогодні в день на півдні України, в Криму плюс 2, плюс 7 градусів. У Києві очікується періодично сніг, рвучкий вітер південно-східного напрямку, мінус 4, мінус 6 градусів. Поглянемо на сусідку. У Варшаві плюс 1, хмарна погода. У Гданську прохолодніше, північ традиційно до мінус 1, мінус 2 і також переважатиме хмарна погода, проте без істотних опадів. У Вроцлаві тепліше, плюс 3 градуси. У Кракові ще тепліше, плюс 4 градуси сьогодні максимально може бути, хмарна погода. І у Любліні, ну, така погода з рвучким вітром, температура повітря близько нуля. І також переважатиме хмарна погода. Ну, як ми кажемо, така типова європейська зима. Що надалі? Поки що в Україні переважатиме ось така порівняно, звичайно, тепла погода, десь до відлиги, десь невеликі мінуси. Температура повітря підвищиться і у східних областях, які поки що залишаються найхолоднішими. Але ось із 9 лютого черговий антициклон знову визначатиме іншу повітряну масу в Україні, тобто, простіше кажучи, знову до нас прийде похолодання. Воно не буде тривалим, за попередніми прогнозами, з 9 по 12 лютого, а з 12 лютого знову в Україні очікується потепління. Ну і, звичайно, як завжди, уважно стежте за собою, за своїми близькими, за самопочуттям і обов'язково за нашими уточненими прогнозами погоди.